Нещодавно примадонна нового покоління Miley Cyrus влаштувала справжній сюрприз для своїх шанувальників – несподіване шоу Billions Club Live, яке відбулося у самому серці Paris. Цей ексклюзивний виступ став справжнім святом музики, стилю та емоцій. На сцені Майлі з'явилася у розкішній сукні бюстьє від легендарного кутюр'є Манфреда Мюглера. Вбрання, розшите кришталем у відтінках синьо-бірюзового деграде, було частиною культової колекції «Осінь-зима» 1993 року. Вишуканий образ у поєднанні з інтимним освітленням створив магічну атмосферу, від якої неможливо було відвести погляд. Під час виступу Майлі виконала найулюбленіші хіти шанувальників. Зі сцени пролунали пісні «Flowers», емоційна «The Climb» та нова композиція «End of the World», яка вже встигла завоювати серця слухачів. Кожна пісня супроводжувалась шквалом емоцій – від сліз до овацій. Глядачі залишилися в повному захваті від шоу, яке поєднало в собі витончену естетику, душевну глибину і незмінну харизму Miley Cyrus. Цей виступ без перебільшення став однією з найяскравіших музичних подій року. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ Майлі.